Вже вдома. Додому я нічого не купляла. Все, що купили, все поїхало далі. Поп'ю зараз з вами кавусю і піду, в мене трішки є роботи. Прання поставила, бо сьогодні на дощ ніби не показує, таке вітер, то вителіпає до вечора і буде мені й добре. Трошки стірну. Може, в літній кухні настрою нема, але треба трохи прибрати. Треба. Ну, поки що настрою не, не, немає. А як нема, так краще його і не розпочинати. Отаке. А так все по-старому. Все те саме. Нового нема нічого. Маленький сьогодні десь пішов у садочок, ой, я не можу з нього. <laughs> Вчора. Я вам казала чи ні? Навірно, казала, по, по телефону з ним балакала. Чи можна приїхати? Каже, ні. А чого? Бо ти казала, що я тебе з'їм. <laughs> А йому це не подобається. Ну добре, кажу, тоді я буду тебе тільки цьомать. Ой, артист малий. Малий артист, да й все. Нарешті я для подорожей придбала собі масажну подушку. По-перше, ви дивіться, яка вона м'якусенька. Заряджається від кабеля ю ес бі, можете підзарядити. У машині, від павербанку, дома зарядили і погнали. Одягаємо. Тут ось такі є фіксатори гарненькі, як вам зручно, так і робите. Можна в літак з собою брати, або просто ж вдома лягли собі на подушечку і робите масаж на шиї. Супер! Покажу вам ближче, детальніше цю подушечку, бо на вулиці і вітер, і сонце. <laughs> Ну, шелестить, шумить на дотик. М'якесенька. Включаємо. Так, декілька є. Одягаємо і отримуємо задоволення. Клас. Просто клас. Приємна така до тіла. О! А також тонометр. Дуже зручний, працює на батарейках, можна в подорож брати та будь-куди. Екран великий. Людям похилого віку дуже зручно вимірювати тиск, а також будь-якого віку. Зараз поміряємо, який тиск у мене.
сто шістнадцять на сімдесят шість. Ну, так і є. Космос. <laughs> Магазин вам цей рекомендую не вперше, в ньому лише потрібні речі для нас. Переходьте, обирайте і обов'язково зберігайте цей магазин.
Орест, як перший день в садочку пройшов?
Батько, ти їдеш? То їдь.
А чого ти не хочеш довести мені нічого?
Бо так.
Пластичної хірургії і, в принципі, являюсь противником.
Та ніхто ж не каже, що, що пластична хірургія – це тільки так.
І в мене висячі груди.
Ти при цьому не комплексуєш, а уяви собі, що хтось навіть роздягнутись не може при чоловіку.
М-м. Я просто тривожний. Я кажу своєму чоловіку, вчися перерізати пуповину, будемо рожати десь в підвалі.
Паніка <laughs> не допомагає заживленню післяопераційних ран.
Просто боїтесь мені сказати, що треба щось робити. Я знаю, що треба.
Ні, я би по повіках не робила нічого.
А по чому?
Вже
Чекайте після подкасту, Люду везуть на операцію. Переходьте, терміново Люда зробила груди.
Я довго виправдовувала чужу поведінку. Думала, що ну, людям, можливо, важко. А потім сіла і подумала, і так подумала. Мені також було важко і є важко, але я ніколи не втрачаю людяності. Цитата мого сьогоднішнього дня і кава американо, зараз додам кориці. Хоч тільки що подивилась бабушку Лі, вона сказала, що кориця не діє, фінансової стабільності немає. А я додам, бо надія ніколи не вмирає. Колись воно та все буде стабільно. Після самої темної ночі все одно буде ясний світлий день. Вам бажаю світлого дня, добра в серці, поруч добрих і чуйних людей, які вас розуміють, здоров'ячка і Божої опіки в цьому дні. І додаю корицю.
Ой, два дня пила каву з корицею. Ось даже дідові труси красні вділа. Він мені не давав. Я кажу, дай труси, я кажу, це ж для нас, для грошового потоку буде. Він каже, я їх на смерть держу. Я кажу, ти, ти бачите, в крематорії вділа, нічого не помогло, нема фінансів. Знаєте, я оце накапала собі Хеннерсі, казала Вірка Сердючка. Вип'ю, ось.
Щоб ніяка херня не лізла в голову. Смачного, хто зі мною?
Ох, і бабушка Лі підняла мені настрій, а я все ж таки додавала корицю. У мене надія не вмирає, що фінансова стабільність в мене з'явиться. Значить, дивіться, хто знає, хто дивився мої прямі ефіри, в TikTok особливо, хто дивився прямі ефіри в Instagram, на ситуацію, яка в мене трапилась. Ну, дивіться, поки, бо багато мене запитуєте в особисті, поки я ще чекаю, бо якщо запуститься цей весь механізм, який я запущу, його тоді так просто не зупинить. Тому я ще чекаю на совість цих людей. Ну, ще чекаю. Ну, я не відступлю, повірте, не відступлю. Нема діалогу. На всі вже соцмережі вийшли, написали, попросили. Тиша, значить, ну, я ще почекаю. У мене час є, мені, мені спішить нікуди, у мене час є. Це не там не десять років пройшло, але ще, ще й двох немає, тому все норм. Я зараз жду доньку з роботи і поїду в магазин, куплю подрузі там до подаруночка якісь смаколики, повернусь, повернусь додому і сьогодні буду робити баланьєз. Пасту баланьєз. Не знаю, та є там в мене спагеті, здається, тому буду робити. Шніцеля пішли успішно і на роботу пішли на обід. Лоточок з макарончиками, чого ні. Кожного дня ламаєш голову, що готувати, що готувати, не знаю, чесно. Вже просто все вичерпалось на рахунок готування. Але щось треба, треба думати і придумувати. Баланьєза давно вже не готувала, чи баланьєз, як там правильно, от сьогодні я його і зроблю. Фарш розморожується. І фарш успішно <laughs> іде так трошки з морозилки. Заморожувала сім кілограм, то вже лишилось там небагато. Сьогодні я постараюсь приблизно набрати на дванадцять фунтів двадцять один пен, <laughs> двадцять один пенс товару. Ну так його ділить, він то буде в загальному чеку, бо я ж сама їду. Але постараюсь, щоб вам показати, що можна купити в Лондоні на дванадцять двадцять один. І ще, дівчат, на рахунок моїх ранкових цитат. Дівчата, не треба мені писати, вчора там мені одна написала.
Не подобається, не дивіться. Я їх черпаю на просторах інтернету. Це не про мене. Не всі цитати стосуються мого життя. Тому, будь ласка, тому, будь ласка, не додумуйте, не придумуйте. Я така сама людина, як і всі. У кожного свій характер. Я е, ну, на якісь моменти дуже реагую, е, ну, от, запалююсь дуже швидко, така я запальна. Можу при ц-, в цьому моменті образити людину, але потім через три хвилини вибачитись, і ті, хто мене знають, зі мною лишилися давно зі мною мої подруги, вони це розуміють. Хто не розуміє, той пішов за російським кораблем. Цитати, які я цитую вранці, це просто цитати життєві. Можливо, вони комусь підходять, можливо, комусь щось нагадують. Тільки і того, не всі життєві цитати стосуються мого життя. Я у людях не люблю жадібність, заздрість і жорстокість. Жорстоких людей не переношу на дух. Я не знаю, як я могла бути з подругою стільки років, стільки років спілкування і не замітивши цієї жорстокості в людині. Але ж, дивіться, спілкування було в основному на відстані, по телефону. Коли я приїздила, це був один-два дні. Я приїздила три рази, весна, вірніше осінь, весна і літо. І я була два дні не більше. Якби, би, може, я з цією людиною спілкувалася набагато довше, набагато, ну, от, отак, може б ми давно вже розбіглися в морі кораблі і давно би не зрозуміли, що ми зовсім різні, що ми зовсім не підходимо одна одній. Тому і вийшла ця вся ситуація. Тому не додумуйте, не придумуйте. Цитати я дивлюсь на просторах інтернету, вони мені нра-, подобаються, я в них щось для себе, якісь роблю висновки з цих цитат, можливо, і багатьом моїм підписникам це подобається. Якщо вам не подобається, нажали три кнопочки «Відписатися», заблокувати і до свідос. Так що все, закрили цю тему. Та дамочка, яка мені це написала, я вчора їй відповідь дала, там, ну, я її не заблокувала, я дала відповідь, бо глянула, в нас до того було спілкування просто пречудове. А тоді вона мені під моїм там якоюсь цитатою ранковою щось там написала, не зрозуміло, що я й сама не зрозуміла, що вона від мене хоче. Тому не подобається. Я, повірте, навіть не замічу, що ви від мене відписались, чесно. Навіть не замічу. На блозі я грошей не заробляю. Якщо я даю рекомендації чи якісь посилання, це той товар, який мені дійсно потрібен, який мені дійсно е, смакує, який я коштувала, я замовляю своїм рідним в Україну, щоб вони про мене там не забували. І все. І так само було і раніше. Тому, е, якщо буде плюс один чи мінус десять, я цього не замічу. Якщо вам дуже отут я як кістка, заблокувати і все.
А на рахунок жорстокості я більш, більш чим впевнена, що ці люди, які окружають жорстоку людину на роботі, вони це все замічають. Просто, ну, робота і якби притираються, бо немає виходу. Але воно колись вилізе, десь там та вилізе. Тому, ну, в мені жорстокості так точно немає. Гордині також ніколи в житті не було, бо мені ніколи в житті було нічим гордитися. Ми весь час жили бідно. Я весь час боялася, щоб в школі не узнали, що в мене не мачуха, а рідна мама, всі щоб думали. Я цього боялася. Жили ми, ну як, середньо, не так, щоб там нас їсти було нічого, ну, небагато. І, і життя моє пройшло не в хоромах, далеко не в хоромах. Тому мені гордиться нічим. Зараз я горжусь за своїх дітей. Ну, це більш їх заслуга, ніж моя. Це їхня праця. Тому лишайтесь людьми завжди. І такий дар, як прощати, мені Бог його наділив. Але уже ж коли все виходить за межі дозволеного, вже ж коли ну зовсім просто нестерпно, то, мабуть, мені Бог підказує, що треба йти до кінця. Ну, так я це відчуваю. Допиваємо каву, хто ще, може, другу п'є, хто, може, не каву, сьогодні четвер. Всім все одно смачного. Щоб ви не їли, щоб ви не пили.